Увага, зібралися всі. Прошу, починай.
Рій, в одну шеренгу, шикуйсь! Вставай! Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Героям слава! Рій! Воля! Наше гасло! Душу, Богу, серце, людям, честь! Нікому! Рій, ліворуч! Ліворуч! Праворуч! Праворуч! Кругом! Кругом! Рій, на перший, другий розрахуйсь.
Перший, другий.
Перший. Другий. Другий рахунок покінчено. Рій, дві шеренги, шикуйсь. Рій, в одну шеренгу, шикуйсь. Рій, дві шеренги, шикуйсь. Праворуч. Розійдись. З піснею кроком руш!
Увага, запрошується рій Степовий Орел. За ними готується рій Чайка.
Слава Україні! Героям слава! Ліворуч! Праворуч! Кругом! Кругом! Праворуч!
Праворуч! Розійдись!
Номер питання строю запрошує Сергій Чайка, готується Рій Світло.
Рій, розійдись. Рій, одну шеренгу, тримай. Рівняйсь. Струнко. Рій. Наше гасло. На перше і друге раз поділись.
Перша, друга, перша, друга, перша, друга.
Перша, розрахунок закінчено.
Дві шеренги, шикуйсь. Праворуч. Праворуч. Ліворуч. Ліворуч. Кругом. Кругом. Одну шеренгу, шикуйсь. Дві шеренги, шикуйсь. Праворуч. За мною кроком руш. Направляючи на ліву. Прямо. Пісні. Руш.
Направляючи на лінію. Рій, рій, розійдись.
Прошу рій, рівна голова.
Рівняйся! Струн! Слава Україні! Стій! Праворуч! Праворуч! Ліворуч! Ліворуч! Кругом! Кругом! Рій! На першу другу розрахунок. Першу. Першу. Другу.
Перший. Розрахунок закінчено.
Рій! Дві колони шикуйсь. Одну колону, одну шеренгу шикуйсь. Дві шеренги шикуйсь. Праворуч. Розійтись. Рій, з піснею, крок, руш.
Шановне товариство, значить, дивіться, є Дуже багато команд серед вас, які гарно підготувалися, але мушу зауважити, що навіть комплекс необхідних вправ ви, показали не повністю. От, творчо-мистецького завдання з ройової підготовки я жодного не побачив. Тому давайте з вами домовимося таким чином. Ми зараз оцінили ваші здібності. Головне, що фактично всі з вас дійсно є з командою. Ну, видно, що готувалися, видно, що злагоджені, це добре. Але над технічними аспектами я прошу, особливо це стосується ройових, візьміть на себе відповідальність, знайдіть, будь ласка, статут Збройних сил України. От, зверніться до керівників своїх, щоб вони взяли у організаторів комплекс необхідних вправ, які ви маєте знати. От. Крім того, що ви показали повороти на місці, дехто з вас вишикувався в одну лаву, потім перешикувався в дві. Змикання показала лише одна команда, розмикання не показала жодна команда. Команду заправитися не чув жодної. Ну, відповідно, є над чим працювати. Для початку, скажімо так, непогано, але треба попрацювати ще. Ну і, звісно, слід було би підготувати творчо-мистецьке завдання. От, це, ну, скажімо так, трошки ширше, ніж комплекс необхідних вправ. Тепер далі, що стосується ройових. Товариство, я ж вам казав перед виконанням вправ, 50% успіху команди залежить від того, наскільки чітко ви командуєте своїм підрозділом. А в бою це 90%. 90% успіху в бою залежить від правильних, грамотних, чітких і зрозумілих команд ройового. Прошу звернути на це увагу. Значить, зараз не забираємо старшу групу. Значить, зараз у нас рої Береза, Кодацькі козачата, Дніпровські соколи, Золота Булава та Патріот переходять у складі роїв під керівництвом ройових. Переходимо для участі в етапу гри відур. От. Решта, молодша група. Молодша група залишається тут для проведення етапу гри рятівник, надання необхідної медичної допомоги. Прошу, панове ройові, дай команди і перейти. Ті, хто переходять, ті переходять, ті, хто залишається, прошу залишатися. Прошу ройові команди.
Брати інтервал. Кроком до медпункту. Руш!